Спину ламав, напевно.
Хмем, ідея в цю гру запустити мод з нашими електробайками. Іван Вдес.
<laughs> Ну, кстати, з вашим електробайком, але де це такий мод знайти, щоб це треба зробити його? Зробити іменно, щоб...
Було б круто.
Було б круто, не спорю. Було б круто. От іменно, знаєте, що зробити? Зробити прохождення цієї гри. З вашим електробайком і, ну, типу, як його? Це б мені кажеться.
Давно слідкуєте?
Ну, давно... Місяць залізо це точно. Я не знаю, більше, напевно. Ну, типу, не одне відео бачив і заходив, дивився, дивився ваш каталог. І ви не один раз в рекомендаціях попадались.
В Карпатах вкатуємо.
Ну.
Там прокат є.
В Карпатах? Я не знаю. Я був, кстати, недавно в Карпатах.
Ай руна полонина.
Жесть. <laughs> Руна полонина. Треба в Карпати поїхати, просто прокататися.
Ви з якого міста?
Я з Києва. Треба в Карпати поїхати, поняли? Покататися на вашому байкові і, і назад. <laughs> І назад додому. Що за видосик? Скажіть, я попробую зняти.
Та ні, як в Карпатах будете вкатувати на електробайках, то знімайте відосик.
А, я зрозумів, зрозумів. І відмітити. Ну це би було можливо, якщо б вийде така можливість, я постараюсь. Якщо я десь попаду в Карпати. Бо я вже в цьому році був. Я думаю, в цьому році я більше не попаду. А де знаходиться? Якщо... Десь якби тако в Яремче, десь плюс-мінус. О, то було ще файно.
Приємно, що слідкуєте, гарного вечора та гарної гри.
Дякую, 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 дякую.